Десь там, не в нашій стороні, під височенною горою, серед діброви, гущині, поївши добре, лев лежав і гордовито споглядав. Здоровий сам, кудлата грива, на пиці широченний ніс, не тільки миша полохлива, злякався б навіть і сам біс. Близенько на вербі комарики дрімали, тихенько нічки дожидали. Один комарик молодий розхвастався перед старими. Он, каже, як розтягся біс рудий, господарює над дурними, бо нікому його провчить. От я ні кришки не боюся, аж сміх бере, як подивлюся, чи перед ним усяка твар тремтить. На це озвався комар старенький. Гай, гай, раденький, що дурненький, дурний базікання твоє, лев сила, пан на всю діброву, захоче і хвостом уб'є. Не тільки комара, корову. Молодий комар своє значить, мене не настрашить, нехай хоча хвостом молоть, нехай він сім корів поколотить, а я зараз полечу, дам йому лиха до сплечу. Комарик молодий спустився і дратувати заходився. Лев головою покрутнув, комарик на лобі сів. Лев лапою тернув по пиці, бо вже були такі дурниці. Комар круть, верть, на ніс присів, лев класнув, не вловив, та комар ще гірше умудрився і в вусі опинився. Схопився лев, хвостом крутнув, на всю діброву кашлянув, аж галки крику наробили, в лозах десь вовки завили, і пугач пугач став, повитріщали зляку сови, і бідний зайчик драла дав, аж на кінець діброви. А в'їдливий комар своє робив, лев і стрибав, і по траві качався, і в кущі ховався, і сила вибився, аж упрів, не знав, що діяти з собою. Комар сховався, лев упав, і довго лежачи стогнав, неначе воював з великою бідою. А на вербі сміються угорі ледачі комарі. Ну, молодець, гукнув комар старенький, утяв дарма що молоденький. Химерна баєчка пригодна і для нас. Чого подумаєш, на світі не буває. Маленьке лихо в інший час і значним людям докучає.